Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна, і я щиро рада бачити вас у своєму просторі. Сьогодні поговоримо про основну і базову помилку жінок, дівчат у стосунках зі своїм партнером. Взагалі, я вже торкалася цієї проблеми в одному із своїх відео в рубриці «Чоловічо-жіночі стосунки», але зараз хочу саме про цю проговорити як можна детальніше, розкрити це питання, тому що я отримала дуже багато запитів на цю тему. Поясни, розкажи, як це відбувається, і мені легше записати відео, тому що зараз мало часу про, ну, відповідати, вести блог, і тому ми будемо з вами зараз цю тему детально розглядати. Значить, основна базова помилка, з якої випливають тисячі інших помилок жінки, дівчини у стосунках з чоловіком. Поки ви не забули, ставте вподобаючку, пишіть коментарі, якщо вам, у вас є питання, да, чого б ви там хотіли, взагалі завжди пишіть в коментарях, я все читаю, можливо, ви надихнете мене на інше відео, можливо, ви хочете розглянути якусь іншу тему, пишіть, ми обов'язково розглянемо. Отже, що це за помилка? Спочатку я зроблю анонс, а потім детально все розповім. Це віра в те, та така нездоланна надія в те, що чоловік є вирішенням всіх її проблем. І це той, хто заткне всі її дири і заповнить всі її пустоти. Тобто це чоловік-герой. На моєму інстаграм десь тут теж я писала дописи про це, і в Тіктоці також розповідала. Заходьте на всі мої соцмережі, посилання є внизу, і дивіться, як я детально розглядаю цю тему, щоб ви не робили так самі для себе. Адже в першу чергу жінка шкодить собі. Я буду казати жінка, але ви розумієте, що це стосується і дівчини, і бабушки, і вже предбабушки, тому що вперше всі ми бабетки, всі ми такі дами, всі ми любимо, що ми жінки, що ми родилися жінками, що це так прекрасно бути жінкою в цьому світі, скажіть. І лише ми, да, от кожна власна своя дівчинка може допомогти собі не робити з собою тих чи інших помилок, вчитися ставитися до себе з любов'ю і показувати оточенню, як з вами можна поводитися, і промовляти, як не можна поводитися. Як же це виникає? Спочатку це відбувається таким чином. Вони починають зустрічатися, да? І дівчинка така: так, вже зустрічаємося рік, а він навіть не пропонує там, ну, жити разом. Да? Він там не, е, можливо, мені нічого не купує, нічого для мене не робить.
Подає вона все цим виглядом, скигли, плаче, ноє, отримує вона то, що хотіла. Чудово. Далі, ну щось ми вже живемо разом, а одруження так і немає. Доводить вона все так до того, що отримує пропозицію. Помітьте, що це одна із тих пустот, одна із тих незаповнених дир. І я не говорю, що одружуватися це погано, далі зрозумієте. І вона ось наче заповнила, а щастя не виникає, тому що тут же виникає друга незаповнена дира. І та така, так, ну пропозицію зробити тепер треба весілля, поїхало весілля, чудово зробили, так, ну тепер уже діток треба, так, ну одного зробили, другого треба, так, ну вже треба будинок свій, вже там три машини своїх треба, а що ж ми вже там десять дітей маємо, вже всі виросли з дому, виїхали, а ми ще досі не відпочивали. І так ось повна надія на чоловіка, на нього, що от мені треба заповнити, я хочу, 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 часто я сама не знаю, що я хочу, але мені необхідно, щоб ти все це наповнив, все це задовольнив, навіть якщо я й не знаю, що це, да, якось мене е, прикрив всі мої потреби і взагалі зробив так, як я тобі сказала. І чого, що, що тут поганого? Да? Що тут поганого? Вперше, це те, що в кінці то кінців дівчина не буде задоволеною, вона не отримає задоволення. І, і насправді, от, сучасним темпом більшість жінок навпаки йдуть в другу сторону. Да? От вони працюють, самі себе задовольняють і ніяких чоловіків до себе не припускають, тому що, а я ще говорю, от як воно по-базовому трапляється насправді, як передають нам після радянського е, простору, як нам передали батьки, да? Як це відбувається. І формується це, звичайно, спочатку у наших мамочок, а в них від їхніх мамочок, і також воно передається нам. Тому що е, в ті часи, да, даже ось, ну, якщо наші батьки і ще ось купа в них розлучень спостерігається, так їхні батьки, ну, розлучитися, це було щось, це був нонсенс. Це я не знаю, що там мало трапитися. Тут ти е, маєш там цнотливою виходити заміж і так далі по сценарію. І підрозумувалося, що ну, один і на все життя. І ось сидить така дівчинка, вона дійсно ще не сформувалася, вона ще не розвинута в сімнадцять-вісімнадцять років, вона ще сама не знає, що хоче, але їй мама вже сказала, що ось ти вийдеш заміж, і твій чоловік-герой, оцей чарівник, зробить абсолютно все, що ти хочеш. Також є живий приклад із практики, не моєї, це зі мною поділилися, але ну, неважливо, коли в дитинстві мама дівчинці проговарювала, ось вийдеш заміж, і чоловік купить тобі цукерку, ось вийдеш заміж, і чоловік буде купувати тобі іграшки, ось вийдеш заміж, і чоловік подарить тобі ролики. І ось настільки в дівчині сформувалося поняття, що чоловік дай, чоловік винен, що не може бути такого, що вона це якимось іншим чином отримає, що вона вже три рази була заміжня, і вже тоді вона вирішила після третього шлюбу сходити до психолога, і вони Підняли наверх у свідомість ось таку установку, ось такий сценарій. І, звичайно, коли вона була в шлюбі і щось не отримувала, в неї включалася оця маленька дівчинка, а як же, мама же сказала, що чоловік мені все дасть, що я все буду мати, а я ось тут щось попросила, наприклад, і, і чоловік, ну, ні, да, наприклад, там, чи не задовольнив якусь потребу. Часто вони можуть від самих дріб'язкових бути, що просто вже, ну, якось і стидно розповідати, да? І від самих там масштабних, там, квартиру на неї переоформити, нову купити, машину третю, п'яту, десяту, да? Поїхати там чорт зна куди. Ну, взагалі, кому які фінанси там дозволяють це все це, <clears throat> так сказати, щоб це все функціонувало, то втратила думку, ну, неважливо. Ось, і от вони настільки сформувалися, що їй ось це винен, должен, ось так от і наші батьки передають більшості дівчат. Я ж не говорю, що ми всі такі, да? Що у нас у всіх це є, але е, воно таке є зараз, можливо, у п'ятдесят відсотків, тому що ось навіть якщо брати моє оточення, то ось так, через одну. Одна вважає, що от, от вона на тому етапі, да, що вже підросли, підросли трошки дівчатка, уже що шлюб є вирішенням всіх їх проблем. Друга вважає, що о, як я от знайду хлопця, я буду щасливою. Третя вважає, хто вже заміжня, от якби той чоловік відкрив би бізнес і ми мали ще більше грошей, оце я б вже була щаслива. Тобто і відбуваються ось такі етапи. Я просто пояснюю, що тут є корінь, да, звідки це йде. І це, це не хорошо, не погано, це факт, ну ось так от нам передала природа. Але це можна змінити, якщо у вас на це, звичайно, є запит. І також хотіла підкреслити, що ось ця дівчинка, яка ось заповнює, заповнює всі мої пустоти, ці пустоти будуть е, з'являтися безкінечно. І що тут погане, да, от я ніяк не можу сказати, відволікаюся, що в цей процес, в цьому всьому процесі, коли вона перекладає все це на, на чоловіка в нашому випадку, вона не проживає себе. У неї навіть не може виникнути там думки десь здалеку, що вона сама може бути джерелом задоволення своїх потреб. Звичайно, чоловік і дружина, всі ми, всі ми друг другу щось винні, це безумовно. Да, ми, ми завжди, коли йдемо в партнерство, в шлюби, ми, ми безумовно щось один одному винні, це обговорюється, хтось готує, хтось прибирає, хтось гроші носить, хтось в ресторан запрошує, хтось фінанси організовує. Да, безумовно, ми щось один одному винні, але позиція, що ти, дорогой, винен мені все, є трішки нездоровою і не екологічною, правда ж? Ось. І, по-перше, оці ж пустоти ніколи не закінчаться і ніколи ж, значить, і не з'явиться поняття, що вона може стати собі джерелом задоволення. Адже вона ж, ну, така поведінка проявляється не лише так, як я розповіла на цих прикладах, да? Вона не може відпустити, взагалі, як можна людину кудись відпускати. Вона, ну, ну я не знаю, людина має свої думки, а ти маєш її кудись, ну, вона цілісна, да, ти маєш її кудись відпускати. Ну, умовно, да, говорю так, як ми звикли в народі. Ем, Вона не може відпустити чоловіка на рибалку, да, на ту добу, щоб він там провів час з хлопцями, напився, що вони там роблять, взагалі неважливо. Вона не може, адже як же цілу добу їй доведеться бути наодинці з собою? А хто я? Я ніхто, я не можу дарувати собі емоції, щастя, задовольняти якісь свої потреби. Я йому буду дзвонити, я йому буду істерувати, я йому буду казати, що зараз війни поріжу, якщо ти не повернешся через півгодини. Або клянчить, що ти взамін, я, можеш, можеш їхати, але скинь мені тисячу доларів на карточки, щоб я всю цю добу провела в торговому центрі. Ви ж розумієте, що це нездорова позиція, і вона все частіше зустрічається е, ну, такий в середньостатистичних родинах. І до чого я взагалі закликаю цим відео, цим матеріалом, що я вважаю, моя суб'єктивна думка, розділяти її чи ні, і взагалі що робити з інформацією, що я вам сьогодні дала, вибір залишається лише за вами. Тому я закликаю, що кожна дівчина, кожна взагалі здорова, свідома людина, да, жінка, має мати простір для себе, для своїх, для своїх хобі, для свого якогось проєкту, для якоїсь роботи. Да, можливо, хобі є шанси перетворити в заробіток. Да. Чудово, коли у вас є якийсь проєкт, ви ним живете, ви його розвиваєте, і в кінці то кінці він вам приносить ще і плюшечку, да, таку у вигляді фінансового нагородження, це є чудовим. І необхідно сформувати себе таким чином. Тому що дівчина може бути максимально красивою, просто така огонь вона ззовні, вона може бути доглянутою, да? Її навчили за собою доглядати, там чоловік дає їй на всі процедури, одягнута в одні бренди, але ти з нею говориш, а воно дитя дитьом, воно не сформоване, воно не доросле, воно не е, повноцінне. Вибачте, можливо, я е, когось ображаю цими словами, але, як я вже повторювала не в одному відео, рожеві окуляри б'ються стеклами всередину, це больно, неприємно. І якщо вас щось задіває, щось тригерить, це значить, що ви зараз, слухаючи мене, наближились, наблизилися реально до чогось важливого. Тому тут необхідно зупинитися, переслухати, зберегти це відео або цей запис і переслухати як можна частіше, щоб вийти з цієї позиції. Адже про вік чоловіка та дівчини, там жінки не говорить документ. Документ не говорить про вік. Достатньо порозмовляти з людиною декілька хвилин, щоб зрозуміти, наскільки вона дозріла, наскільки вона сформована, наскільки вона цілісна. І вік тут зовсім не до чого. Можна бути сорокап'ятирічним хлопчиком, який досі не знайшов себе, який досить, досі, досі вірить в те, що він має стати президентом, при тому нічого не роблячи і так далі.
Тому я хочу, щоб ви направили енергію на себе і знайшли оці шляхи, оці джерела, де ви можете самі задовольняти свої потреби. І я ж не тільки про гроші говорю. Про фінанси це, звичайно, взагалі, от кожна свідома людина має бути, має мати свої джерела надходження прибутків. Це ось просто мене не переспорити в цій позиції. Я взагалі вважаю, що людина, яка не, ніяк не заробляє, вона є інфантильною. Звичайно, є домогосподарки, які роблять в тисячу разів більше, ніж будь-який той, хто приносить гроші. І це, якщо це все відбулося, да, все домогосподарство на щирому, ну, на щирій домовленості, вона хотіла, вона мріяла так, да, доглядати діток, чоловіка, готувати, і вона їй комфортно в цій позиції, то це окей. Якщо ні, то фінансовий заробіток має бути сто відсотків. Також <clears throat> я до чого веду, що, <clears throat> вибачаюсь, <clears throat> що буває, дівчина не може п'ять хвилин побути в тиші, п'ять хвилин не може побути на самоті з собою, а витримати день от зараз, коли немає світла, і просто в тиші побути в своїх думках вона не може. Їй відразу треба якась допомога у вигляді чоловіка, якщо ми беремо тему нашого відео, або подруг, збирається консиліум і давайте когось там обкакаємо. Тому що неможливо залишитися сама з собою. Чому? Це ж говорить, це ж і є ознака оцієї ем, несформованості. Да? Людина наче шукає, щоб половинку якусь, щоб її доповнили і скласти в цілу. Але є одна актриса, але я не можу назвати її, не, не хочу. І вона е, любила казати, що половинка є тільки в жопи. І не треба шукати своїх половинок. Ви і так маєте бути цілою. Половинки є тільки в жопи. Вот. І тому необхідно шукати е, отого, що вам не достає, щоб сформувати себе в цілу. Я сподіваюся, це мотивуюче відео, надихаюче, не пройшло у вас мимо вух, тому що сама через це проходила і часто повертаюся в цю позицію. Нема такого, що ти один раз, ось я почула Каролінку, да? Ось, все, тепер я так не роблю. Ні, це так не працює. Кожного дня вертаються старі сценарії, кожного дня хочеться там покласти всі ярлики, там лейби на свого чоловіка, а ти мій рятівник, хоча б футболку йому купить е, з Суперменом там, чи Бетменом. Да? І постійно доводиться себе повертати. Тобто це довготривалий процес, а результат вартий того. Я дякую вам за перегляд цього відео. Ще раз перепрошую, якщо хтось прийняв це як камінь в свій город. Запевняю вас, у мене не було в цьому ні каплі мети. Ставте вподобайки, якщо це відео вам сподобалося. Ставте реакції, якщо ви мене зараз слухали в телеграм-каналі, да, там мої підкасти, де можна в зручному форматі слухати всі мої, всі мої уроки, да, всі мої розвиваючі відео, які можуть дати вам психологічну грамотність. Ось кожного дня виходить нове аудіо в моєму телеграм-каналі. Будь ласка, переходьте, підписуйтеся і взагалі без світла легше загрузити аудіо в телеграм-каналі, ніж відкрити відео на ютубі. А взагалі дивіться і там, і там. Я з вами не прощаюся. Побачимось в наступному випуску.